Твоя, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на
Упокоїть, а нас спасе і помилує, бо він благий.
В нас в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, були українські, але завдання їм відправляли з тих московських кабінетів.
Тішиться, тому що українська нація продовжує свій шлях боротьби. До В'ячеслава Максимовича Чорновола, то в першу чергу, напевно, ми шукаємо якихось відповідей.
Бо терор для руху не новинка. Товариства «Рух» забили до смерті.
Ми сьогодні платимо цю криваву ціну за свої помилки. І, власне, проти цього, проти тієї системи антиукраїнської боровся Чорновіл і його побратими-однодумці.
І підемо, боротися будемо за Україну, за її права державу.